Всім привіт, з вами Довбограї та Дракони. Сьогодні ми зібралися для того, щоб разом вияснити, який підклас воїна найкращий, який найгірший, та й в цілому обговорити, що вони таке та на що здатні. Воїн або ж боєць, на перший погляд, здається дуже простим класом. Здавалось би, просто стій та бий своєю зброєю, проте він приховує чимало цікавих таємниць та незвичних механік. Без перебільшення, я думаю, що кожен зможе знайти в цьому класі те, чим йому буде приємно грати. Тож, чи цікава вам така рубрика і хто повинен бути наступним, ви можете дати знати в коментарях під цим відео. А ми тим часом почнемо. І почнемо ми з його першого е, підкласу, а саме майстра бойових мистецтв, або майстра бою.
Мгм.
Е, поставимо ми його в S-tier.
Так, це S tier. Багато опцій, опції легко діставати назад.
Коротко про здібності. На третьому рівні його особлива здібність – це ти отримуєш якраз цю бойову перевагу. Ти отримуєш чотири кубіка де вісім, на максимальних рівнях в тебе їх шість, і від, відстановлюються вони коротким відпочинком кожен раз. І за ці кубики ти можеш використовувати спеціальні прийоми як частину своїх атак, додавати собі ці кубики до попадання, до демеджу, збивати завдяки ним ціль з ніг, вибивати в неї зброю.
Е, З Ташею появилось кілька нових опцій. Ми можемо їх додавати до перевірок ініціативи і стелса, е, до перевірок е, м, історії, якщо я не помиляюсь, і е, розуміння дій опонентів.
Також на сьомому рівні не дуже корисна, але все-таки здібність. Це то, що ти можеш хвилину когось роздивлятися і дізнатися дві його якісь характеристики. Його остання особлива здібність, така, яка чисто йому належить, а не воїну в цілому бійцю, це те, що на п'ятнадцятому рівні, якщо ти робиш кидок ініціативи, не маючи оцих кубіків переваги, ти отримуєш просто так одну. По суті, ця здібність хороша тим, що не дає тебе застати зненацька, коли в тебе немає кубіків, але при цьому вона така собі, якщо ти готуєшся до бою. Вони дають...
Так, його основна перевага — це, вибач, що перебив, те, що саме єдине, що він робить, він робить дуже добре.
Та, та. Він в цьому плані дуже такий гнучкий. Наступний підклас, про який ми поговоримо, це є Eldritch Knight, він же ж містичний лицар. І поставимо ми його в A-tier, не в S. А, що ти про це думаєш?
Я думаю, це досить заслужено, враховуючи через е, А, його комплексність, Б, те, як ми з, добре з ним знайомі з тобою. Е, Основна проблематика і основна, основна, в принципі, фішка цього класу — це його заклинання.
Угу. Ну, зважаючи на те, що в більшості своїй він обмежений школами втілення і огородження, все рівно ти хочеш використовувати ці заклинання для того, щоб себе якось підсилювати безпосередньо під час бою, то він все рівно не буде таким корисним під час ролеплею і соціальної якоїсь взаємодії, тобто...
Так, чарівник з цим справиться краще.
Давай третю рівневу здібність зв'язок зі зброєю. Ти можеш зробити ритуал і прив'язати до себе одну або максимум дві зброї, після чого ти не можеш бути роззброєний і можеш бонусною дією е, телепортувати цю зброю до себе, викликати її собі в руку.
Концептуально це звучить цікаво. На ділі, мені здається, воно не таке хороше. М, Як за часто майстри вибивають гравцям зброю з рук? Мені здається, не дуже часто. На сьомому рівні ми маємо можливість, коли ми дію тратимо на замовляння, бонусну дію витратити на атаку. Що на сьомому рівні добре, але в подальшому, мені здається, воно вже не так добре скейлиться.
Зато вже на десятому рівні тобі доступний, ну, на мою думку, найкраща здібність цього класу, а саме те, що коли ти б'єш ворога, ти накладаєш на нього дебаф, і він робить е, кидок рятунку проти заклинання з завадою, з дизадвантеджем. І, по суті, ти мультиатакою можеш бити різні цілі, і бафати таким чином своїх заклинателів в групі, це насправді дуже сильно звучить, прям дуже сильно.
Та, це дуже хороша здібність. Е, на п'ятнадцятому же ж ми отримуємо можливість, е, коли ми використовуємо сплеск дій, нашу основну, наш основний класовий ресурс, напевно, е, телепортуватися як частину цього сплеску на тридцять футів. Технічно він тобі береже бонусну дію, яку ти тратиш на Mystic Step. І на вісімнадцятому рівні, коли ми... Це, по суті, копірка зак-, е, здібності сьомого рівня. Ми тепер замість того, щоб замовляння, ми, коли використовуємо заклинання, ми можемо бонусною дією атакувати ще когось.
Що може бути корисним в якійсь дуже специфічних ситуаціях, коли тобі безпосередньо прям, ну, кров з носа треба використати саме заклинання, а не щось інше.
Ти можеш використати прискорення, бонусною дією атакувати і ще потім дію від прискорення зробити одну атаку.
Але, ну, так, але це ти можеш зробити аж на дуже-дуже-дуже пізніх рівнях. В середньому до таких рівнів не дограють, а значить, ну, швидше за все, мало хто випробовував містичного лицаря в повній його силі, в повній його красі.
Так.
Так, я думаю, A-tier для нього це заслужене місце. Багато опцій, хоч і технічно швидше всього, ніхто з вас не буде всіх їх використовувати.
Що ж, тепер давай поговоримо про такий підклас, як Чемпіон. Е, я думаю, тут навіть без лишніх слів, я його поставлю зразу в B-tier. Цього класу, підкласу є проблеми.
Я не сказав би проблеми. Давай просто глянемо на третю рівневу здібність.
Давай.
Ми отримуємо збільшений крит дев'ятнадцять двадцять. В порівнянні з тим, про що ми поговорили, про Eldritch Knight чи про Battle Майстра, це дуже ніяк.
Так, це ніяк. Угу. На сьомому рівні ти взагалі просто е, додаєш свій бонус е, досвіду до абілок, які використовують силу, спритність і статуру, але тільки тих, куди ти його вже не додаєш.
На десятому рівні ж ти отримуєш додатковий бойовий стиль, що непогано, але в нас є риса під це.
На п'ятнадцятому ти збільшуєш ще трішки крит, і тепер він вісімнадцять двадцять.
І на вісімнадцятому ми отримуємо, по суті, регенерацію. Тобто з умовою, що в тебе менше половини Х П.
На, як на вісімнадцятирівневу здібність, це не є дуже сильно.
Не є сильно, але я вірю, що воно корисно все ще. Тому B-tier – це цілком, мені здається, місце цього підкласу.
Далі по черзі у нас іде кавальєр, він же ж кавалерист. І, буду чесний, я би його поставив в, ну, або в А, або в S tier. Тут я не знаю, тому от вперше не знаю.
Цей клас, цей підклас, точніше, він цікавий чим? Це є підклас танка. Ми таких маємо в D and D п'ятій редакції мало. Мені здається, він все-таки, його варто покласти в S-tier. Хоч і не з S-tier, але тим не менш.
Та, та, буду чесний, конкретно мені цей підклас прям нереально сильно подобається.
Давай пройдемося по його здібностях. Ем, третьорівневе вроджений в сідлі.
Угу.
Ти, по суті, кращий в використанні наземного транспорту у вигляді коней. Та що там далі в нього?
Ну, по-перше, він отримує один додатковий навик. Ну, це таке, мінорне. Основна здібність третьорівнева називається непохитний знак. Коли ти попадаєш по ворогу атакою зброєю, ти накладаєш на нього знак до кінця твого наступного ходу. Тобто це прям не просто на раунд, це на раунд ще й включно з твоїм повним ходом. Після чого е- цей ворог, якщо б'є когось з твоїх союзників, робить це з disadvantage, з завадою, і тільки, по суті, тебе може нормально бити, це практично taunt. І плюс, якщо він е, ударить таки, зможе вдарити когось з твоїх союзників, це дасть тобі можливість на твій хід повноцінний бонусною дією зробити особливу атаку, яка відбувається з перевагою і наносить додатковий damage, рівний половині твого рівня.
Це непогано, це дуже непогано.
Це, це дуже сильно. Єдиний мінус то, що ти можеш використовувати цю здібність е, кількість модифікатору твоєї сили.
На сьомому рівні він же ж отримує е, реакцію. Ти можеш вибрати створіння в п'яти футах від себе і надати йому один де вісім до його класу захисту, прикривши його, по суті, таким чином. І наступна атака, яка по ньому відбувається, буде мати врізаний в половину шкоду.
Наступна здібність – це тримати стрій. Ми робимо провоковану атаку, коли ворог відходить від тебе більше, ніж на п'ять футів. Ця ж здібність робить так, що якщо ворог просто рухається біля тебе, не відходячи від тебе, але все рівно проходить п'ять футів, ти вже можеш робити по ньому провоковану атаку, причому ця провокована атака зменшує швидкість цього ворога до нуля. Таким чином, ти практично не даєш ворогу взагалі ніяк відійти від себе.
На п'ятнадцятому рівні ми маємо можливість, будучи чи на коні, чи без, якщо ми пройдемо десять футів, змусити, і при успішній атаці, змусити ворога зробити рятунок сили або бути скинутим, ну, з ніг. Так як здібність не уточнює висоту опонента, і якщо опонент провалить рятунок, ти можеш повалити Тараска, і це смішно.
Ти можеш, але шанси цього невеликі, бо в нього у всіх високих істот багато дуже сили. І остання здібність – це є пильний захисник. Ти отримуєш особливу реакцію, яку можеш використовувати раз на хід кожного ворога. Замість своєї звичайної реакції, яку ти просто один раз на раунд використав і все, стоїш, відпочиваєш, ти отримуєш безкінечну реакцію, яку ти можеш використовувати проти кожного окремого ворога. Якщо тебе оточили десять ворогів і кожен з цих десяти хоче відійти, ти можеш зробити провоковану атаку по кожному з цих десяти ворогів. Ти хочеш або е- стати десь серед вузького проходу і не давати ворогам пройти, б'ючи всіх особливою цю реакцію і зменшувати їхню швидкість до нуля, або ти хочеш стояти біля союзника і захищати його своєю реакцією щитом. Підклас дуже сильний, як на мене, прям неймовірно сильний.
Так, якщо він не низ S-тіру, то як мінімум А-тір, але я вважаю, що S-тір він заслужено має.
Наступний підклас – це є Аркан Арчер, він же ж магічний лучник або містичний лучник. Поставимо ми його, напевно, в B-tier, але вище чемпіона.
Я погоджуюсь, він цілком непоганий для низького А-тіру, тим більше, що це, по суті, батлмайстер з розрахунком на луки. Давай розберемо його.
Давай.
Ми маємо купа, о, купа стріл, магічно заряджених, які здатні творити додаткові ефекти, по суті, так?
Ну, не купа, всього лиш дві, всього лиш дві.
Серед них є... Е, та, у нас є їх всього лише дві. Але хоча б вони вертаються, наче коротким відпочинком.
Так, так, коротке. Ну, я хочу тільки додати, що ти маєш два заряди цих містичних вистрілів магічних, які е, з рівнями стають сильнішими. На сьомому рівні є зразу дві здібності. Перша — це є зачарована стріла, яка робить твої стріли зарядженими магією, щоб могти пробивати імунітет.
Угу.
І друга здібність — це є подорожуюча стріла. Якщо ти промахуєшся по цілі, то ти можеш зробити ще один кидок атаки, і вона так якби доверне в якусь іншу ціль.
Також треба уточнити, що якраз на цьому рівні ми вивчаємо додаткову магічну стрілу до нашої третьорівневої здібності, вірно?
Угу.
А на десятому рівні, на жаль, єдине, що ми отримуємо, це ще одне знання містичної стріли.
На п'ятнадцятому рівні постріл завжди готовий.
Угу. Ти, коли кидаєш ініціативу, ти вертаєш одну з своїх містичних стріл. Моя проблема, чому я вважаю, що цей підклас все-таки ближче до бетіра знаходиться, це через те, що у тебе завжди є тільки дві магічні стріли. Ну, come on! Ти хочеш мати більше їх, але в тебе немає їх збільшення. Ну, а також іноді криве, кривий текст описів здібностей.
Так. Наступний підклас — це є самурай. Він є один з моїх улюблених е, підкласів бійця, але дуже високо я його поставити не можу. Я би поставив його у високий А-тір.
Він класний, але є проблема, він дуже один специфічний стиль бою тобі нав'язує.
Його основна здібність — третьорівнева бойовий дух. Ти тричі на день, на тривалий відпочинок, можеш дати собі перевагу на кидок атаки до кінця цього ходу. На всі кидки атаки до кінця цього ходу. Причому також ти отримуєш, використовуючи цю здібність, п'ять тимчасових е, очків здоров'я, які збільшуються на десять на десятому рівні і на п'ятнадцять на п'ятнадцятому.
Треба зауважити, до речі, що воно тільки довгим відпочинком вертається.
Угу.
Так. І буду чесний, враховуючи все це, хочеться бути як і справжнім самураєм, стояти здалека і настрілювати з лука. На сьомому рівні ми отримуємо бонус до перевірок харизми переконання, який рівний нашому модифікатору мудрості.
На десятому рівні е, така здібність дуже, насправді, непогана, просто тому що вона дається раніше, на десятому рівні, е, невтомна душа. Вона робить так, що коли бій починається, ініціатива кидається, а в тебе всі використання бойового духу використані, всі три, то ти один відстановлюєш на початку бою.
На п'ятнадцятому рівні ми ж отримуємо, напевно, Одну з найцікавіших його здібностей. Е, один раз на хід, якщо ми маємо перевагу на нашу атаку, ми можемо забути цю перевагу е, і зробити ще одну додаткову атаку. По суті, таким чином, можучи вижати більше атак, що є мото е, бійця.
Ну так. І на вісімнадцятому рівні стійкість перед смертю робить так, що якщо тобі збивають твоє здоров'я в ноль, ти можеш витратити реакцію, і замість того, щоб впасти в несвідомість і робити кидки рятунку від смерті, ти залишаєшся на ногах з нулем Х П і, і перериваєш хід противника, зразу миттєво настає твій хід позачерговий, під час якого ти можеш як бити, так і випити зілля здоров'я, так і взагалі зробити все, що завгодно. Тож я вважаю, що воно не тягне на S, але високий А.
Ні.
Так, тепер ми маємо е, бійця його підклас Psi Warrior, тобто Psi-воїн. А поставимо його, напевно, в низький A-tier.
На третьому рівні він вміє одну конкретну річ,
Псіонічну силу.
яку він здатний тратити на, по суті, три основні здібності: на захисне поле, псіонічний удар або телекінетичний рух.
Кількість кубиків рівна подвоєному бонусу майстерності, тобто на максимальному рівні вона буде дванадцять кубиків. Також ці кубики D шість потім перетворюються на D дванадцять, вони так якби апгрейдяться. Ти можеш захисним полем реакцію зменшувати damage, який наносить твоєму союзнику або тобі, псіонічним ударом додавати шкоду силовим полем з цього кубіка. Телекінетичним рухом ти можеш сунути об'єкти на відстань до тридцяти футів. І союзників, по ідеї, також ти можеш посунути. На сьомому рівні Адепт Телекінетик ти отримуєш можливість використовувати свої кубики для того, щоб зробити посилений психічний стрибок бонусною дією і е, телекінетичний поштовх. То саме практично, тільки ти е, завдяки цьому кубіку збиваєш ворога з ніг.
Та на десятому рівні ми отримуємо захист від психічної шкоди, а також, коли нас пробують очарувати або налякати, ми можемо потратити один із цих психічних кубиків для того, щоб зняти з себе даний ефект.
На, на п'ятнадцятому рівні ти отримуєш оплот сили, ти можеш е, вибрати всіх істот, які ти бачиш в межах тридцяти футів, кількість рівна модифікатору інтелекта, і захистити їх укриттям, де ти даєш їм плюс два до класу захисту і кидкам рятунку від спритності на одну хвилину.
Так, і на вісімнадцятому рівні ми отримуємо можливість використовувати заклинання телекінез, і навіть в той хід, коли ми його здійснили, ми можемо бонусною дією робити ще одну атаку зброї. І ми не можемо його заново використати до довгого відпочинку, або поки не потратимо один з наших кубиків психічної енергії.
Зважаючи на те, що цих кубиків досить багато, насправді цей підклас дає тобі досить велику, ну, мультизадачність. Ти прям можеш використовувати це в різних ситуаціях.
Мені він здається, що він хоче бути бойовим е, майстром, але трішки не дотягує все-таки. Тому я думаю, A-tier це цілком його місце.
Так, тепер рунний лицар. Його ми поставимо в низький S-tier. Давай поговоримо про здібності. Він отримує здібність нарізчик рун. Ти можеш малювати руни на своєму спорядженні і активовувати їх. І ці руни ще мають пасивний ефект. Дві на третьому, три на сьомому, чотири на десятому і п'ять на п'ятнадцятому.
Також на третьому рівні ми отримуємо міць велетів, яка дозволяє нам ставати великими, отримувати перевагу на кидки сили і рятунки сили. А також в кожному ході одна з наших атак наносить додатково один де шість шкоди.
На сьомому рівні ти отримуєш здібність рунічний щит. Можеш заставити ворога перекинути атаку по союзнику, якщо він попав в реакцію.
На десятому можеш ти виростаєш на три де чотири інча? Е, як це, фута?
Дюйма.
Дюйми. А також е, твоя міць велетів е, наносить тепер не один де шість, а один де вісім.
Угу. Найслабша здібність в цьому класі.
По факту.
На п'ятнадцятому рівні майстер рун ти можеш використовувати кожну руну двічі, і вони, вони відстановлюються після короткого відпочинку.
На вісімнадцятому ми отримуємо рунічного джагернаута. А саме тепер, коли ми проходимо трансформацію міцю гігантів, е, ми стаємо не великими, а велетенськими. О. Е, ми наносимо один де десять, і у нас є досягаємість додатково у вигляді ще п'яти футів зверху. Тобто тепер у нас досягаємість десять футів.
Ми п'ятнадцять на п'ятнадцять стаємо, тобто дев'ять клітинок займає наш персонаж, щоб стояти. Ну, він непоганий. Особливо, якщо рахувати правило про збільшення, але давай ми зараз не будемо це заглиблюватися. Я вважаю, він, в принципі, достойний низ S-тіру. Поговоримо, напевно, про найслабший, на мою особисту думку, підклас воїна, лицар пурпурного дракона. Поставлю його зразу в C-tier.
Давай пройдемося по порядку. Перша і найбільша проблема. Ми прив'язані технічно лором, а конкретно ми є лицарем Корміра. Хоч це не обов'язково, звісно, але факт лишається фактом.
Друге, на третьому рівні ми можемо поділитися із трьома союзниками у радіусі шістдесят футів нашим другим диханням. Ну, ми використовуємо його на себе, і ще троє чоловік, крім нас, отримують від цього переваги.
На сьомому рівні ми просто отримуємо навички додаткові, нічого надзвичайного. На десятому рівні ми просто ділимося сплеском дій. Ми даємо йому можливість використати додаткову рукопашну або дальнобійну атаку реакції. І все, коли самі використовуємо сплеск дій.
На п'ятнадцятому у нас плюс-мінус цікава здібність, наче. Е, ми можемо, коли використовуємо нашу здібність дев'ятого рівня впертий, та коли вона використовується на інтелект, мудрість або харизму. А, ми можемо вибрати ще одного союзника в шести футах. Окей, це то саме, що на попередніх рівнях було, тільки тепер ще й на цю здібність.
І на вісімнадцятому, і на вісімнадцятому ти просто, коли використовуєш десятирівневу здібність, вибираєш двох союзників замість одного. Чесно, цей клас просто неймовірно поганий. Все, що він може, це трішки допомагати своїм союзникам, але сам для себе, для своєї власної сили як одиниці бойової, він не має абсолютно нічого.
Так, це дуже ситуативний підклас, який, за якого навіть по опису здібностей ти не хочеш грати. Гляньмо правді в вічі.
Він просто жахливий. І останній підклас воїна, про який ми би хотіли поговорити, це є Лицар Ехо, Ехо Найт. Його люблять багато хто і ставлять його завжди в S-tier. Ми теж це зробимо, але поставимо його в такий чуть-чуть нижчий S-tier. Тобто все-таки Кавальєр і Батлмайстер мені подобаються більше.
Давай подивимося, що ми маємо. Е, по суті, даний підклас нам дозволяє створити свою проекцію, із якої ти можеш бити, ну, від лиця якої, до якої ти можеш телепортуватись, замінившись місцями, і від якої ти можеш провоковано атакувати. Ну, а також в тебе є розкритий потенціал, який дозволяє тобі при кожній своїй, ну, коли ти використовуєш свою атаку, е, зробити ще одну додаткову атаку з позиції свого его. І воно обмежено твоєю статурою.
І відстановлюються довгим тривалим відпочинком. На сьомому рівні ти отримуєш здібність Аватар Ехо.
Угу.
Ти можеш, по суті, перетворити себе в такого сліпого і глухого, але натомість створити ехо, яким ти рухаєш, по суті, очима якого ти бачиш і вухами якого ти чуєш, і можеш відійти від себе аж на тисячу футів, при цьому все ще можеш використовувати третьорівневі здібності.
На десятому рівні ми отримуємо тіньового мученика. По суті, дозволяє вона одну єдину річ – це пожертвувати своїм ехо, щоб врятувати когось від атаки, себе чи союзника. І вертається вона коротким відпочинком.
На п'ятнадцятому рівні, напевно, на мою особисту думку, найсильніша здібність цього підкласу – поглинути потенціал. Коли ехо, яке ти можеш спамити скільки завгодно, наскільки я розумію, знищується від того, що йому нанесли пошкодження, у нього один хп, якщо що, ти можеш отримати тимчасове здоров'я рівне два де шість плюс твій модифікатор статури, якщо в тебе ще немає тимчасового здоров'я. Кількість цієї здібності ти можеш використати рівне модифікатору статури на тривалий відпочинок, але, будьмо чесними, посеред одного бою це може зробити тебе практично, ну, невбиваємим. Тобто ти будеш мати дуже багато витривалості і життя.
Мгм. На вісімнадцятому у нас ехо стає в доступ цих дві штуки, а також, коли ми кидаємо ініціативу кожен раз, ми вертаємо одне розкриття потенціалу.
В цілому підклас дуже сильний, дуже варіативний, мобільний. Заслужено в ес-тірі, хоч і не в найвищих його позиціях.
Так є.